Вчуся рано вставати, щоб по першій веселці пробігтись і з чашечок квітів пити сонну росу і летіти вглиб неба, щоб ранковий свій сон додивитись, де я в льолі барвистій і букетик несу, де в руках парасолька, щоб зірки невгамовні гасити, коли промені перші вже проглянуть з лісів і проснуться, і потягнуться рученятами заспані квіти, і розбудить всю землю передзвін, перегук, переспів. І мій котик й собі заквітчається гарно і пишно, перепілка з полів на веселку до нас прилетить, пустить сонце у небо і своєю любов'ю Всевишній. Ми ж розбризкаєм синяву і будем вчитись любить.